Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу, звідки готуються нападіння на Канаду. Звісно, ми будемо говорити про резонансні заяви Трампа і що ми з вами бачимо на мапі. Ось Сполучені Штати, ось Канада, ось Гренландія, ось Данія. Там ще Китай є. Він теж грає певну роль в сьогоднішньому відео. Так от дивіться, навіщо Трампу Гренландія? Ви бачите Канаду? Вона з усіх боків оточена Америкою. Тут Америка, Аляска, тут основна материкова Америка, Сполучені Штати в сенсі. А ось Гренландія. І вони хочуть оточити Канаду. Знаєте чому? Тому що, можливо, мало аналітиків про це говорить, але Трампу подобається кленовий сироп. А загалом, як експерт, аналітик, я вам скажу, що світ летить по розкішниці. Такі от у мене прогнози. Так, друзі, ну а тепер серйозно. А це експлейнер. Ми продовжуємо досліджувати дивні вчинки дивних людей. Ну, а ви робіть висновки самі з того матеріалу, який ми вам надаємо. 20 січня відбудеться інавгурація Дональда Трампа офіційно і, напевно, з великою помпою. Час перед поверненням Трамп використовує досить нетривіально, назвемо це так. Ми вам говорили, спочатку точилися дискусії про ймовірний склад його майбутньої адміністрації, людей лякали Маском та Рамасвамі, скороченням програми F-35, масовими депортаціями та зниженням податків. Але за 2 тижні до посвяти Фредович видав такий фортель, що труси завернулися у самих високих кабінетах багатьох країн світу. А справа в тому, що Трамп почав просувати ідею про захоплення Гренландії у Данії, повернення Панамського каналу та приєднання Канади до Сполучених Штатів. Фредович даже заявив, що розглядає можливість використання військової сили для встановлення контролю над Гренландією та Панамським каналом, а також має застосувати економічний тиск, щоб змусити Канаду приєднатися до США. Крім того, він висловив бажання перейменувати Мексиканську затоку та гору Деналі, найвищу вершину Північної Америки. Якщо розглядати ситуацію тверезо, то одні його вимоги є серйозними, інші способом здобути перевагу на перемовинах, ну а деякі просто провокаціями. Почнімо з Гренландії. Це острів, який Трамп хоче отримати. Говорять, що він ніколи не відмовлявся від ідеї набути Гренландію, яку він намагався купити, ну, принаймні розмови про це велися ще під час свого першого терміну, посилаючись на оборонні потреби. Проте тоді зазнав невдачі. А також джерело близьке до Трампа говорить, що йому подобається, як його ідеї викликають резонанс серед людей.
На тижні його старший син Дональд Трамп молодший відвідав Нуук, найбільше місто острова з населенням близько 57 тисяч осіб. А обраний президент, значить, записував телефоном такі настанови, да, що от було би класно, щоб Гренландія стала американською. Це було таке звернення до мешканців Гренландії. Трамп та його союзники вказують на питання національної безпеки як на основну причину, чому взагалі США повинні придбати Гренландію. Минулого місяця він написав на своїй платформі, оцій моїй улюбленій Truth Social, що контроль над Гренландією є абсолютною необхідністю. Давайте так, сьогодні багато географії, історична географічна довідка. Остров перебуває під контролем Данії з 14 століття, ну там вікінги, ці всі діла, ви пам'ятаєте. Був повністю інтегрований до складу Данії в 1953 році за її конституцією, а в 79 році отримав статус самоврядної території. Мешканці Гренландії мають повне громадянство Данії. Гренландія розташована, як ви бачили на мапі, ближче до Нью-Йорка, ніж до Копенгагена, і США навіть короткий час окупували острів під час Другої світової війни, ну, але тоді була відповідна необхідність. Тут була розташована авіабаза військово-повітряних сил США і значні мінеральні ресурси. В останні роки Китай економічними методами намагався посилити свій вплив на острові. Карла Сенс, колишня посолка США в Данії, зазначила, що Данія просто не має можливостей для належного захисту острова, тоді як спроби Китаю посилити зв'язки з Гренландією викликають занепокоєння у американських посадовців. «Ми є чудовими партнерами і союзниками з Данією», сказала вона. «У нас дипломатичні відносини тривають вже 200 років, вони є засновниками НАТО, тож ми добрі друзі, але часом у друзів повинні бути важкі розмови». І одне з питань: як ви будете захищати Гренландію, частину вашого королівства, якщо навіть Данію належним чином не можете захистити? Втім, Руфус Гіффорд, посол США в Данії за часів адміністрації президента Обами, зазначив, що отримати контроль над Гренландією буде далеко не так просто, як це може здаватися з ідей Трампа. Перш за все, будь-який данський прем'єр-міністр, який втратив би Гренландію, в наші дні став би посміховиськом країни. І це залишилося б назавжди. Звичайно, існує занепокоєння щодо китайського впливу в Гренландії, і це виправдано. Єдина причина, через яку ви могли б заявити, що з міркувань національної безпеки Гренландія має стати американською, якщо Данія погрожує виходити з НАТО. Ну, от тут з'являється, вибачте, хоч якась логіка згідно цієї цитати Руфуса Гіффорда.
І, знаєте, головний казус: будь-яке військове вторгнення в Гренландію активує п'яту статтю НАТО, яка зобов'язує членів Альянсу захищати її. І що два члени Альянсу, ви собі як представляєте війну Сполучених Штатів з Данією? Боже, чому ми про це говоримо взагалі? Я не розумію. Друга тема щодо отримання контролю над Панамським каналом. Трамп роками вважав, що президент Джиммі Картер не повинен був повертати Панамський канал Панамі.
Панамський канал важливий. Ним керує Китай. Китай. Ми віддали канал Панамі, не Китаю, і вони зловживали цим. Зловживали цим даром. Цього не мало статися. Канал чому Картер програв?
Джон Болтон, колишній радник Трампа з питань національної безпеки, який згодом розійшовся з ним в думках щодо геополітики, в інтерв'ю NBC News зазначив, що під час його роботи в адміністрації Трампа під час першої каденції Фредовича він не чув розмов про повернення Панамського каналу. Однак зараз це питання стало актуальним через іншу частину порядку денного Трампа протидії зростаючому впливу Китаю. Подейкують, що Трампу представили дані, в яких звинувачують Панаму в тому, що вона може надавати перевагу китайським судам перед американськими. Розповідають також і про те, що погроза Трампа захопити Панамський канал є таким собі переговорним інструментом, спрямованим на отримання вигідніших умов для американських перевезень, для американського судноплавства. Щодо Панамського каналу, Трамп заявив, що основна його увага зосереджена на тому, що американські кораблі переплачують за використання каналу, тоді як китайські суда, на його думку, отримують перевагу. 2 з 5 портів, що обслуговують канал, управляються компанією з Гонконгу. Ну, а ви пам'ятаєте, що Китай завдяки своєму закону про національну безпеку від 2020 року розширив свій вплив на Гонконг. Ви пам'ятаєте, ніби ви про це знаєте. Ну, але ми вам нагадуємо, для того ми і існуємо. Президент Панами Хосе Рауль Муліно в грудні заявив, що кожен квадратний метр каналу належить Панамі. Залишиться таким. Минулого місяця він заперечив, що Китай має вплив на водний шлях, яким керує адміністрація Панамського каналу. Але там є питання, тому що два основні порти все-таки керуються китайськими компаніями, тому тут хоча б економічний інтерес зрозумілий. Джон Філі, колишній посол США в Панамі, досить цікаво відгукується про спроможності Трампа повернути канал. У всесвіті альтернативних фактів президента він може скільки завгодно дути і пхикати, але Панама йому канал не поверне. В реальному світі Панама не збирається віддавати канал. У практичному політичному сенсі він лише згуртував величезну підтримку серед 4 мільйонів 300 тисяч панамців навколо президента Муліно. Ну, в принципі, що логічно, хто захоче віддавати свою територію іншій державі.
Що стосується Канади, то коментарі Трампа, скоріше за все, на нашу думку, є так званою епічною провокацією. Навряд чи Трамп серйозно ставиться до ідеї приєднання Канади до США, однак вважає, що його провокації можуть сприяти ухваленню вигідних йому політик та допомоги в переговорах.
Чому ми підтримуємо країну на 200 плюс мільярда на рік? Наші військові у їхньому розпорядженні, всі ці інші речі, вони мають бути штатом. Тому я сказав Трюдо, коли він приїхав, я спитав, що буде, якщо ми цього не робитимемо. Він сказав, що Канада розпадеться. Канада не змогла б функціонувати без 20% нашого авторинку. Знаєте, вони знову надсилають нам сотні тисяч авто. Вони на цьому добре заробляють. Вони шлють нам багато непотрібних речей. Нам не потрібні їхні авто. Нам не потрібні інші їхні товари. Нам не потрібне їхнє молоко. У нас багато свого молока. У нас багато всього свого. І нам нічого з цього не треба. Тож я спитав його, навіщо ми це робимо? Він відповів, що не знає. Він не зміг відповісти на питання, але я можу відповісти. Ми робимо це за звичкою. І робимо це, бо любимо наших сусідів. Ми були хорошими сусідами, але ми не можемо так вічно. Це величезні гроші.
Ну, повне приниження, саме так виглядають дії Трампа, ну і взагалі це позорисько якесь, який протягом кількох тижнів насміхається над урядом країни. Це почалося після його зустрічі з Джастіном Трюдо в Мар-а-Лаго, його резиденції у Флориді, де обоє обговорювали нові тарифи на канадський імпорт. Трамп назвав Трюдо, який цього тижня оголосив про свою відставку, губернатором та припустив, що канадці хотіли б стати 51-м штатом. Більше того, він навіть запропонував легендарному хокеїсту Вейну Грецькі, відомому канадцю українського походження, якого бачили в Мар-а-Лаго, балотуватися на посаду прем'єр-міністра. На прес-конференцію у вівторок Трамп заявив, що застосує економічну силу, щоб об'єднати Канаду зі Сполученими Штатами, назвавши північний кордон штучно проведеною лінією. Тут щось мені починає нагадувати. Також поскаржився, що Сполучені Штати витрачають сотні мільярдів доларів щорічно, щоб дбати про Канаду, яка є союзником НАТО і також входить до північноамериканського командування аерокосмічної оборони. У відповідь на ці заяви Трюдо в мережі X-Twitter написав: шанси на те, що Канада стане частиною Сполучених Штатів, як у сніжинці в пеклі. Уже згадуваний нами колишній радник Трампа з національної безпеки Болтон припустив, що за заявами Трампа немає жодної філософії, немає стратегії, це лише чергова серія випадкових імпульсів цього тижня. Джон Філі, якого ми також згадували, посол в США в Панамі часів адміністрації Обами та Трампа, до речі, перш ніж піти у відставку через розбіжності в політиці з Трампом, каже, що публічні заяви Дональда поставлять нових послів у вкрай незручне становище.
Якщо Трамп спробує реалізувати свої погрози щодо Панами, Канади чи Гренландії, це поставить будь-якого посла в найскладніше становище, яке я можу собі уявити. Сказати союзнику за договором, що вас бос планує забрати їх суверенну територію. Але знаєте, що цікаво? Одним з перших кандидатів на посади послів, яких обирав Трамп, були представники до Канади, Данії та Панами. А його заяви, які супроводжували призначення цих послів, містили згадки якраз про Гренландію та Панамський канал. Так що ХЗ, це імпульси чи якась стратегія в голові у Фредовича, не можу сказати. Ну і про географію. Починали ми з нею і закінчуємо також. Конгресвумен Марджорі Тейлор Грін, оця сумасшедша жінка з Джорджії, оголосила, що внесе законопроект щодо перейменування Мексиканської затоки на Затоку Америки після того, як Трамп висунув цю пропозицію у вівторок. Трамп уперше висловив інтерес до перейменування Мексиканської затоки минулого місяця і відтоді зосередився на цій ідеї, хоча його оточення не вірить, що це реально здійснити. Інша річ, його прагнення перейменувати гору Деналі на гору Маккінлі, тобто повернути їй попередню назву, є серйозним і, на відміну від Мексиканської затоки, цілком, в принципі, в компетенції уряду Сполучених Штатів. У 2015 році Барак Обама змінив назву гори Маккінлі на її історичну Деналі. Тут варто зазначити, що Вільям Маккінлі – це 25-й президент США, і це улюбленець Дональда Трампа. Саме за його каденції США отримали контроль над Гаваями та Пуерто-Ріко. Так що, бачите, тут теж символізм. Ще, от, здавалось би, що спільного між КГБшником Володимиром Путіним і таким собі мільйонером-фріком Дональдом Трампом, це бажання награбастати побільше земель. Хоча після якось, по-моєму, після Другої світової країни якось домовились, що державні кордони є недоторканими. Ну, але часи змінюються, ми з вами живемо в ці часи, от, і що я вам скажу, будьте чемними, підписуйтесь на канал, хто не підписався, і далі там буде інструкція. З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування. Блять, а як вони уявляють собі, щоб Китай захопив Гренландію? Вони на мапи, блядь, дивилися ж, Сереж? Що за хуйня?
Це як отой анекдот, коли Фінляндія нападає на Монголію, поняв? Коли золота рибка, коротше, українець каже, хочу, щоб Фінляндія напала на Монголію. А друге бажання, щоб Монголія напала на Фінляндію. А третє бажання, щоб Фінляндія напала на Монголію. І типу, а в чому сенс, чувак? Ну, каже, сенс в тому, що не знаю, на що це все треба, але москалям картоплю повитоптують. Діч якась. Так, все, пока. Радий був бачити.